На апаратній нараді хвилиною мовчання посадовці міської ради вшанували пам'ять загиблих воїнів-земляків, всіх захисників. Першочергово говорили про нагальну мобілізацію та порядок проведення мобілізаційної підготовки у Прилуках.
Органи місцевого самоврядування не повинні стояти осторонь.
На виконання рішення виконавчого комітету від 20 квітня 2023-го при міській раді була створена комісія з перевірки стану військового обліку призовників. За результатами перевірок, вони проводяться з травня поточного року, зауважень щодо обліку призовників на комунальних підприємствах Прилук немає, зазначає Сергій Чміль, головний спеціаліст, уповноважений з антикорупційної діяльності відділу по роботі з кадрами Прилуцької міської ради.
Наші підприємства, комунальні установи і організації, вони всі ведуть військовий облік, і у нас створена комісія, да, рішення виконавчого комітету, яка переводить перевірку ведення військового обліку на цих підприємствах.
Відповідно до статті 21 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, обов'язки підприємств, установ, організацій щодо мобілізаційних заходів, вести військовий облік військовозобов'язаних працівників та резервістів з числа працюючих зобов'язані керівники підприємств різних форм власності.
Ще раз звернути увагу на те до керівників, щоб передивилися до всіх працівників, своїх перевірили повторно, чи у них все вірно з обліковими даними, чи проводилася ще раз повторно звірка з військкоматом. А більше звертаємося до приватних підприємств, бо більша проблема все-таки з такими підприємствами.
Міська влада під час військового стану керується чинним законодавством, законом про мобілізацію та мобілізаційну підготовку та законом про військовий облік та військовозобов'язаних.